Я блакитні очі маю, здавна проліском зовусь, в лісі першим розквітаю, навіть снігу не боюсь. Вітаю, дітки! Ви вже здогадалися, що сьогодні ми будемо спостерігати за пролісками. Дні стають довшими, підвищується температура повітря, дедалі більше прогрівається ґрунт. Сніг швидко тане і з'являються перші весняні квіти. До них належать і проліски. Коли настає весна, проліски починають швидко рости, використовуючи тепло і вологу для свого росту. Це ранньоквітучі рослини. Але за рахунок чого відбувається розвиток оцих рослин? У ранньоквітучих рослин, наприклад, у пролісків, розвиток відбувається за рахунок поживних речовин, відкладених у корінцях. Ці поживні речовини вони беруть із свого коріння разом із соком і за рахунок цього квітнуть. Проліски не бояться морозу. Вони можуть видержувати температуру до мінус 10 градусів. Проліски викликають у нас дуже ніжні почуття. Мабуть, тому, що вони самі перші говорять нам про прихід весни, не боячись холодного снігу і ще жорстоких вітрів. Ця квітка у всі часи була символом пробудження природи і швидкого приходу весни. Скажіть, дітки, а де проліски беруть поживні речовини для такого раннього цвітіння? До побачення!